Бізнес без доходу, що показувати, що подавати в деклараціях. Логіка проста: якщо бізнес не має прибутку, то ми не показуємо прибутки, і існують різні варіанти. Якщо це говорити про діяльність одноособову, на скалі податкової або податок ліньовий, або спілку з о о, зразу три візьмемо, там рахується податок на прибуток від чистого прибутку. Логічно, якщо немає чистого прибутку, тобто немає продажей, або вони є, але витрати перебільшують, то ви не платите податок на прибуток. Якщо говорити про ричалт, там абсолютно все одно на ваші витрати. Ви зробите продаж на мільйон, на два мільйона ще накупите товарів, але все одно заплатите податок з обороту, навіть якщо немає чистого прибутку. Тому існують моменти, коли ви платите ПІТ або ЦІТ, існують моменти, коли ви не платите ПІТ або ЦІТ. Все залежить від вашого виду бізнесу. Я думаю, що це досить нескладне питання. Якщо у вас ще залишились питання в цьому напрямку, зателефонуйте, наш менеджер допоможе вам розібратися з цим. І також запрошуємо до співпраці з нашою бухгалтерією. Ми будемо вести вам якісно і відповідально. Тому, друзі, телефонуйте.